Наші вітання. Автомобіль Volkswagen Passat B7, дизель на промивці системи охолодження. Має проблеми з обігрівом салону. Власник вирішив підійти відразу, щоб промити всю систему, вигнати весь бруд. Каже, що навіть не провіряли, тепла немає зовсім. Ми перевірили, до речі, коли немає тепла зовсім, або там, ну, кажуть, ще якісь там варіанти, може там одна з сторін рівно рубано, одна права не робить, а ліва робить. Тоді ми перевіряємо на помилки по клімат-контролю і тестуємо заслонки. Я вже це зробив, заслонки протестував, в них проблеми немає. Моторчики їздять до кінця, програма показує, що по ним жодних проблем. Тому підключились до радіатора пічки першочергово, як кажуть, і включаємо, поїхали. Посипався бруд. Перевіряємо результати промивочки. 89 градусів на автомобілі. Ой, на апараті в нас рідини. Правий дефлектор самий гірший. Третя швидкість вентилятора 80 градусів. Ну, ідеально. 80 для правої сторони, навіть 80 плюс. Це так гріє новий радіатор пічки. Із центрів буде більше. Переглянемо, скільки по центру. Поставив центральний правий. 83. Зараз буде 84. Тут гарні стоять радіатори пічок, мабуть, Valeo, не знаю точно, але дуже гарно. Дають потужний жар, гріють дуже класно. Головне не запускати його забивання. Щоб права сторона гріла, треба, щоб система була чистенька. Якщо ви вже дійшли до того, що немає тепла із усіх сторін, то вже треба негайно вирішувати цю проблему. Інакше потім заміна радіатора пічки. 84,4. Супер, радіатор пічки промитий ідеально. Немає до нього питань. Переходимо на двигун. Триває в нас промивка двигуна. Спочатку зайшли від сторони радіатора пічки.
Бруд є, його не дуже багато, але ми просто зливали антифриз, і якщо він там і був його більше, то можливо злилось уже під тиском. Бачите, там он, ну, достатньо навіть цього. Це зі сторони радіатора пічки. Ще підключимося зі сторони переднього радіатора. Триває, бруда збільшується. Бачите, вже скільки, яка кучка лежить. Наче і не брудний Passat, але все ж таки бруд має. Не так, щоб запущений, як в Ланосах і Chevrolet, але достатньо бруду, щоб шкодити системі і забивати пічку. Дуже парує. Завакумували систему. До речі, помили бачок. Подивіться, який він є, чистенький, як завжди. Тримає, вже чекаємо хвилини 3, стрілка стоїть як копана, все порядок. Антифриз власник привіз свій, Фебі готовий G12++, мінус 35. Заливаємо його. Поїхали. Відкриваю подачу. Пішла заправочка. Заправимо, прогріємо, виставимо. Закінчили промивочку системи охолодження Volkswagen Passat B7. Підійдемо ближче. Так виглядає, все прогріто, все робить, пічка валить, можна так виразитись. Трішки приакуратили під капотом. Красота, приємно подивитись і на систему, і на машину. Що, від вас вподобайка, ставте, будь ласка, вподобайку, не стісняйтеся, як кажуть. Нам буде приємно. Підтримуйте розвиток україномовного Ютубу. Golf 7, це 15 рік, двигун 1,6, да, у вас? 1,6 TDI, тобто турбодизель. Має проблеми в системі охолодження. Бачок брудний, антифриз давно не змінювався, система брудна, радіатор пічки не дає тепла. Ми підключились до радіатора пічки, бруд лежить, його чимало. Почали тестування і виявили, що права сторона повністю холодна. Тобто з правої сторони йде холод, і навіть на ліву сторону, бачите, центральний лівий 57 градусів. Зайшли Зайшли в клімат, висять помилки, так як я і відчував, що буде така ситуація. Права заслонка регулювання температури. Є такі помилки. Дивіться, також є двигуна помилка заслінки оттаювателя. І все, в принципі. Помилки висять. Бачите, кількість проявлень 35. Тобто маємо проблему з моторчиком регулювання температури правої сторони. Зараз поліземо до нього, подивимось, в чому справа, чи він повністю не робить, чи може щось підклинило там. Ну, розбираємось, по ходу покажу, що ми нарили. Зняли моторчик правої сторони, розібрали його, подивились, неявних признаків нічого немає, можливо, там потенціометр підглючив або шестерня. Розібрали його, зібрали, підключили, наче шевелиться. Будемо пробувати на автомобілі. Процес промивки двигуна. Ми дуже багато зливали цієї жижі, антифриз уже не антифриз, і просто зливали, зливали його. Ну, багато бруду вийшло з антифризом. Зараз іде промивочка двигуна вже на апараті. Менше вже бруду, не так багато, але й він присутній. Вже підійшла до кінця промивочка наша, зібрали автомобіль, ще поки без верхньої кришки. Будемо обдивлюватись, що там, як, щоб потьоків не було. Іде вакуумна заправка антифризу. Антифриз заправляємо G12+, не G13, G12+. Тут можна лити як 12+, плюс-плюс, так і 13. Ну, але в даному випадку заправляємо бачок без силікагеля, вимитий, чистенький, дивіться, покажемо, коли заправимо, який був брудний. Заправка триває. Прогріли автомобіль, тестуємо, як працює пічка, права сторона, середній, тут зовсім холод був. Зробили з моторчиком, він почав робити, але помилка по синхронізації залишається. Тобто з моторчиком якась є проблема, але тут уже вирішувати треба заміною моторчика. Він якось там щось, можливо, не відпрацьовує так, як потрібно. Тобто він перекриває, заслонка, бачите, перекрита, але є якась проблема. 75 градусів, 76. Дуже гарний результат. Зараз вийду з автомобіля.
Тут все чистенько, система промита, бачок відмитий. Подивіться, як виглядає антифриз. Тепер видно, якого він кольору. Все супер. На цьому будемо завершати наше відео. Це був Golf 7 1.6 TDI на промивці системи охолодження. Мав проблеми так як і з брудом в пічці, так і самою заслонкою правої сторони регулювання температури. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання в коментарях, по можливості відповідаємо всім. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!